Деревний попіл – це одне з тих добрив, які люди знали і використовували задовго до появи сучасних хімічних засобів. У кожному селі, де є піч, грубка або навіть мангал, після спалювання дров завжди залишається попіл. І не один старий господар скаже, що викидати його – гріх, бо то не сміття, а справжнє золото для землі. Особливо восени, коли робляться останні підживлення саду перед зимою, попіл може стати природною підтримкою для плодових дерев і кущів. Осіннє внесення добрив узагалі має особливе значення. Рослини готуються до спокою, накопичують сили в коренях, і від того, як ми допоможемо їм зараз, залежить весняний старт. Попіл – це продукт спалювання органічного матеріалу, передусім деревини. У ньому немає азоту, бо він згорає разом із деревом, але зате є безліч мінералів, які не зникають під час вогню. Тому його дія не така швидка, як у хімічних добрив, але глибша і триваліша. Коли ми восени розсипаємо попіл під яблуню чи смородину, ми не просто додаємо поживні речовини, а й поліпшуємо саму структуру ґрунту. Земля стає менш кислою, пухкішою, коріння краще дихає, а це означає, що дерево легше переживе морози і швидше рушить у ріст навесні. Багато хто недооцінює роль осіннього підживлення, вважаючи, що воно потрібне лише навесні. Але це хибна думка. У вересні-жовтні коренева система плодових культур ще працює, навіть коли листя вже опадає. Тому всі корисні речовини, які ми даємо землі в цей період, дерево встигає засвоїти. Попіл у цьому плані особливо цінний, бо містить калій, кальцій, фосфор – саме ті елементи, що зміцнюють деревину, підвищують морозостійкість і закладають майбутній урожай. А якщо внести його вчасно, ефект тримається кілька сезонів поспіль. Кожна сільська родина має свій запас попелу після опалювального сезону. І часто він просто лежить під навісом або в мішку, чекаючи своєї години. Старі господарі добре знали, коли та як його використовувати. Осінню, після збору врожаю, коли сад очищений від бур'янів і листя, саме час обійти всі дерева з відром попелу. Його можна або розкидати по пристовбурних кругах, або легенько заробити в землю сапкою. Дехто розчиняє попіл у воді й поливає, особливо якщо осінь суха. Головне – не робити це поспіхом, а розуміти, що це добриво природного походження, і воно діє повільно, зате без шкоди. У народі попіл часто називали сіль землі. Таке порівняння не випадкове. Як сіль додає смаку страві, так і попіл додає сил землі. Його дія м'яка, але відчутна. Після кількох років регулярного використання сад стає здоровішим, листя насиченішим, плоди соковитішими.
Навіть бур'яни ростуть менше, бо змінюється кислотність ґрунту. Це не чарівництво, а проста хімія природи, яку наші предки відчували інтуїтивно. Вони не рахували міліграми калію чи фосфору, але бачили, що після попелу урожай кращий. І цього було досить, щоб запам'ятати пораду на покоління вперед. Осінній час – це період підготовки, а не відпочинку. Земля віддихає після сезону, але не спить. Тому все, що ми зробимо зараз, повернеться сторицею навесні. Попіл у цьому процесі грає роль лагідного помічника. Він не обпалює, не перегодує дерево, як іноді буває з азотними добривами, а діє спокійно, поступово. І якщо звикнути щороку восени підсипати під дерева по кілька жмень цього сірого порошку, то за кілька років можна помітити, що сад змінився. Він ніби став міцнішим, спокійнішим, а земля під ним живішою. Отже, попіл – це не відхід, а цінність. Його сила в тому, що він створений самою природою. І якби не розвивалася сучасна агрономія, у сільському господарстві завжди залишиться місце для таких простих, перевірених часом речей. Бо вони не вимагають витрат, не шкодять екології і дарують землі саме те, що вона розуміє – м'яку підтримку з природного кола життя. І коли ми навчаємося знову цінувати попіл, ми насправді повертаємо собі повагу до власної землі, до її природної мудрості. Попіл, який залишається після спалювання деревини, це не просто сіра пилюка, а справжнє сховище корисних речовин. Його склад залежить від того, які дрова горіли, з яких порід дерева вони були, наскільки сухими. Але загалом у деревному попелі завжди є основні елементи, що мають значення для рослин – калій, кальцій, фосфор, магній, натрій, сірка, цинк, бор, марганець. У середньому в одному кілограмі деревного попелу міститься близько п'яти-десяти відсотків калію, двадцять-тридцять відсотків кальцію, чотири-шість відсотків фосфору, а решта мікро, мікроелементи, які хоч і в малих кількостях, але мають велике значення для росту і розвитку рослин. Саме тому попіл вважають природним мінеральним добривом, хоча походить він не з фабрики, а з нашої печі чи грубки. Калій, що міститься в попелі, потрібен рослинам для дозрівання плодів і підвищення їхньої стійкості до холоду. Без нього яблука і груші не набирають цукрів, ягоди не мають смаку, а дерева гірше зимують. Кальцій допомагає зміцнити клітинні стінки, покращує структуру ґрунту і нейтралізує кислотність. Завдяки цьому навіть важкі кислі ґрунти стають пухкішими і краще пропускають повітря та вологу.
Фосфор сприяє розвитку кореневої системи, допомагає закладати квіткові бруньки і впливає на врожайність наступного року. Магній, хоч його в попелі небагато, бере участь у фотосинтезі, а бор і марганець впливають на якість плодів. Отже, в попелі є майже весь набір елементів, який рослина бере з землі, тільки без азоту, що згорає під час горіння. Попіл не містить хімічних домішок, тому не засолює ґрунт і не шкодить корисним мікроорганізмам. На відміну від штучних добрив, він діє повільно, поступово віддаючи поживні речовини під дією вологи. Завдяки цьому коріння не перегорає, навіть якщо трохи переборщити з кількістю. Його дія триває довго. Один раз внесений попіл може впливати на ґрунт кілька сезонів поспіль. Особливо помітно це на ділянках, де земля втомлена після багаторічного використання. Попіл ніби оживляє її, повертає рівновагу між кислотністю і поживністю. Він діє не лише як добриво, а й як природний санітар, бо знижує кислотність, у якій полюбляють розмножуватись шкідники та збудники грибкових хвороб. Багато господарів помічали, що після використання попелу земля стає м'якшою. Це не просто враження. Кальцій і магній, які є в його складі, допомагають ґрунтовим грудочкам не злипатися в тверді пласти, а утворювати дрібну структуру. Така земля краще дихає, утримує вологу, не тріскає під сонцем і легше обробляється. Якщо ґрунт надто кислий, наприклад, на піщаних ділянках або під хвойними деревами, то попіл знижує кислотність без шкоди для рослин. Але слід пам'ятати, що надмірне використання може зробити землю занадто лужною, тож усе треба робити з мірою, орієнтуючись на стан ґрунту і культур. Є ще одна цікава особливість. Попіл діє не тільки як джерело мінералів, а й як засіб захисту. Його часто використовують для обпудрювання стовбурів від мурах і личинок, а також для відлякування слимаків і гусені. Якщо розсипати сухий попіл біля коренів капусти, часнику чи полуниці, шкідники менше підходять, бо їм не подобається лужне середовище. У саду восени це особливо доречно, коли шкідники шукають місце для зимівлі. Таким чином, ми одночасно підживлюємо ґрунт і проводимо природний захист без хімії. Це одна з тих переваг, які роблять попіл універсальним засобом для кожного господаря. Варто також знати, що склад попелу змінюється залежно від породи дерева. Найбагатший на калій попіл із листяних порід – берези, верби, ліщини, яблуні.
Попіл від хвойних дерев містить більше кальцію, але менше фосфору і калію. Тому, якщо є можливість, краще змішувати різні види попелу, це, це забезпечує більш збалансоване підживлення. Попіл від спалювання соломи чи лушпення гречки теж цінний, бо в ньому багато калію. А от попіл з вугілля або сміття використовувати не можна, він містить токсичні сполуки і не має корисних мінералів. У селі це правило добре знали. Попіл має бути живим, тобто з натурального дерева. Попіл не розчиняється повністю у воді, але саме у вологому середовищі поживні речовини переходять у доступну форму. Тому восени, коли йдуть дощі, умови для його дії найкращі. Він поступово просочується в ґрунт, і дерева встигають засвоїти потрібні елементи до замерзання. Крім того, попіл можна змішувати з компостом або гноєм. У такому вигляді він діє ще ефективніше, бо органічні речовини допомагають затримати мінерали і не дають їм вимиватись. Це чудовий спосіб зробити природне комплексне добриво, яке працює і як живлення, і як поліпшувач ґрунту. Отже, деревний попіл – це цінне багатокомпонентне добриво природного походження, яке об'єднує в собі силу мінералів і м'якість дії. Він не потребує переробки, не шкодить довкіллю, а головне – безкоштовний. У ньому зібрано все, що дерево взяло з землі за своє життя, і коли ми повертаємо цей попіл назад у ґрунт, ми замикаємо природне коло. Це і є справжня мудрість господаря – не витрачати зайве, а користуватися тим, що вже дала природа. І саме восени, коли земля готова прийняти цей дар, час згадати про попіл, розсипати його під дерева і дозволити йому зробити свою тиху, але велику справу. Щоб попіл приніс користь, а не просто розвіявся вітром, важливо знати, як правильно його вносити. Часто господарі роблять це інтуїтивно, розсипають, де залишилось місце після прибирання саду, або просто додають у компост. Та щоб ефект був справді відчутний, потрібно враховувати кілька головних моментів: коли, куди і скільки. Осінь – найкращий час для цього. У цей період дерево вже віддало врожай, листя опало, сокорух сповільнився, але коренева система ще працює. Це означає, що поживні речовини, внесені зараз, рослина встигне засвоїти до морозів, а решта залишиться в ґрунті до весни. Найперше правило – попіл не можна змішувати з азотними добривами, такими як сечовина, аміачна селітра чи гній у свіжому вигляді.
Лужне середовище попелоч виганяє азот у повітря, і замість користі ми втратимо поживні речовини. Тому або чергуйте підживлення, або робіть перерву між ними хоча б два тижні. Найкраще комбінувати попіл із компостом або перепрілим перегноєм. Тоді дія буде м'якою і тривалою. Восени це особливо доречно, бо земля приймає все спокійніше, і речовини поступово вбираються до весни. Норми внесення залежать від культури та типу ґрунту. Для плодових дерев – яблунь, груш, слив, черешень – достатньо сто — сто п'ятдесят грамів попелу на квадратний метр пристовбурного кола. Якщо ґрунт кислий, норму можна збільшити до двохсот грамів. Для ягідників, таких як малина, смородина, агрус, досить півсклянки попелу під кожен кущ. Якщо ви готуєте грядки під полуницю чи суницю, то на квадратний метр достатньо один склянки. Попіл можна розсипати по поверхні і легенько перекопати або замішати у воду й пролити. У середньому на відро води беруть один склянку попелу, настоюють кілька годин і поливають землю під корінь. Такі поливи добре робити після дощу або зволоження, щоб мінерали не залишалися на поверхні. Дуже важливо не розсипати попіл на суху землю. Краще, щоб вона була злегка волога, тоді речовини одразу почнуть проникати вглиб. Якщо попіл розкидати під час сухої погоди, частина його просто підніметься з пилом і зникне. Тому найкращий момент після дощу або ранкової роси, коли земля ще темна і прохолодна. У цей час попіл лягає рівним шаром, не прилипає до трави, є не розлітається. Якщо ж осінь посушлива, варто змішати його з землею або полити водою. Дехто робить це простою сапкою, підгрібає трохи ґрунту до стовбура, розсипає попіл і легенько перемішує. Так поживні речовини опиняються саме там, де росте коріння. Є ще одна хороша практика – попереднє зберігання попелу. Якщо він накопичується протягом літа, треба тримати його в сухому місці, бо при зволоженні він втрачає частину властивостей. Найзручніше насипати його в щільні мішки або дерев'яні ящики, накривши зверху тканиною. А перед використанням можна просіяти, тоді він легше розподіляється і не утворює грудок. Якщо в попелі є великі шматочки вугілля, їх краще залишити в компості.
бо вони повільно розкладаються і тримають вологу. Для старших дерев попіл корисно вносити не біля самого стовбура, а по колу, на відстані, де проходять основні корені. Це приблизно по лінії крони. Там розсипають попіл рівномірно, після чого перекопують або замульчують опалим листям. Молоді деревця потребують менше, досить однієї-двох жмень навколо кореневої шийки, злегка вмішаних у землю. Якщо дерево посаджене недавно, попіл краще додавати не під корінь, а навколо, щоб не опекти ніжні корінці. У саду, де ростуть кущі смородини чи агрусу, попіл можна просто розкидати між рядами. Під час дощів він сам проникне в ґрунт. Багато господарів практикують змішування попелу з іншими природними добривами. Наприклад, на відро компосту додають один-два склянки попелу. Виходить чудова суміш для осіннього підживлення. Вона не тільки живить, а й знезаражує ґрунт, бо лужне середовище стримує розвиток грибків і личинок. Якщо ж у саду є проблема з мурахами або слимаками, можна зробити захисне коло з попелу навколо куща. Такі прості заходи дозволяють уникнути хімії і водночас зміцнюють рослину природним шляхом. Для городників, які вирощують плодові культури на невеликих ділянках, є ще один зручний спосіб – внесення попелу при перекопуванні. Коли землю готують до зими, її можна розсипати по поверхні з розрахунку один-два склянки на квадратний метр, а потім перекопати. За зиму поживні речовини розподіляться, і навесні ґрунт буде готовий до посадок. Цей спосіб особливо підходить для ділянок, де ростуть ягідники або плодові саджанці. Якщо ж попіл використовують рідко, можна чергувати один рік під дерева, наступний під кущі. Так ґрунт не буде перенасичений лужними сполуками, але отримає регулярне підживлення. Ще одна важлива деталь – не використовувати попіл разом із мінеральними фосфатними добривами. Фосфор у них зв'язується з кальцієм і стає недоступним для рослин. Тому або використовуйте попіл як основне добриво, або робіть перерву між підживленнями. Найкращий варіант – робити це в різні сезони, восени попіл, навесні органіку з азотом. Так земля отримує усе необхідне, але без перевантаження. Попіл – добриво терпляче, воно не діє миттєво, але його ефект накопичується. Якщо щороку восени розсипати під дерева по півлітра попелу, то вже через два роки помітно, що листя темніше, цвітіння рясніше, плоди крупніші. Це перевірено багатьма господарями, які ведуть сад десятиліттями. І хоча здається, що кілька жмень сірої порошини мало що змінять, Природа має свій ритм, вона бере не швидкістю, а постійністю. І тому той, хто терпляче щороку підсипає свій сад, зрештою бачить результат – здоровий, сильний, родючий ґрунт, який сам дихає і живе. У кожному селі є старі люди, які з дитинства знали – попіл – це не сміття, а скарб. Колись не було магазинних добрив, і все, що мала людина, це те, що залишалось після власної праці. Попіл від печі, з якої варили борщ чи пекли хліб, ніколи не викидали, його зберігали в глиняних діжках або дерев'яних ящиках, сушили, пересівали, а потім використовували у всьому господарстві. Ним мили посуд, чистили білизну, відлякували шкідників, але головне – підживлювали землю. Дехто й зараз пам'ятає, як восени жінки з відрами ходили по саду, розсипаючи попіл під яблуні та груші, тихо примовляючи, щоб родив сад, щоб не хворів, щоб земля не бідніла. І справді, дерева тоді були міцні, врожай рясні, а плоди пахучі та смачні, без будь-якої хімії. Попіл має особливу народну повагу, бо він символ завершеного циклу. Дерево виросло, дало тепло, а його попіл повертається назад у землю, щоб виростити нове життя. Це дуже проста, але глибока закономірність. Тому багато хто з досвідчених господарів навіть зараз не лінується збирати попіл після опалювального сезону. Одні пересипають його між рядами картоплі, інші вносять під кущі смородини. Є навіть старий сільський звичай. Коли садять нове дерево, в яму додають жменю попелу, кажучи, що то на силу й довговічність. І дійсно, така добавка допомагає саджанцю легше прижитися, не гнити в сирому ґрунті, а пустити коріння глибше. Є чимало народних рецептів використання попелу не лише восени, а й протягом року. Наприклад, коли навесні прокидаються перші бур'яни, господині розсипають попіл між грядками. Бур'яни ростуть повільніше, бо змінилася кислотність землі. А якщо полуницю обсипати попелом навколо кущів, то вона менше піддається гнилі, і слимаки не підповзають. Дехто робить з попелу настій для поливу капусти, на відро води додають склянку попелу, настоюють добу і поливають біля кореня. Такий розчин допомагає не тільки підживити рослини, а й відлякує капустянку та дротяників. Народна мудрість е, говорить просто: попіл – це ліки для землі, а не сміття з печі. Порівнюючи старі методи з сучасними, можна побачити, що наука лише підтвердила те, що люди знали з досвіду. Хімічний аналіз довів, що попіл містить ті самі елементи, які ми купуємо у вигляді магазинних добрив, тільки в природній формі.
Та різниця в тому, що попіл діє повільніше, але не шкодить. Він не пересушує ґрунт, не вбиває мікрофлору, не залишає солей. Тому господар, який постійно користується попелом, не лише підживлює свій сад, а й береже землю. У цьому й полягає головна мудрість сільського життя: не поспішати, не шкодити, а робити все в міру й з розумінням. Звичайно, є й свої застереження. Надмірна кількість попелу може зробити ґрунт занадто лужним, і тоді рослини, що люблять кислішу землю, як, наприклад, чорниця чи рододендрон, почнуть гірше рости. Тому досвідчені господарі ніколи не сиплють попіл аби більше. Вони дивляться на колір землі, на стан листя і вже тоді вирішують, скільки треба. Один старий садівник казав: «Попіл – то як сіль у борщі, без нього не можна, але й забагато не варто». Це правило працює і тепер. Розумна міра – запорука користі, і хто її дотримується, той завжди має добрий урожай. Є ще один перевірений спосіб – змішувати попіл із землею та гноєм у купах, щоб за зиму воно все разом перепріло. Такий компост навесні стає дуже цінним добривом. Попіл у ньому допомагає нейтралізувати кислоту, знезаражує органіку і додає мінералів. У народі казали, що гній без попелу – то їжа без приправи. Навесні цей компост розкидають під дерева або вносять у лунки при посадці овочів. Ефект від нього тримається довго, земля стає пухкою, теплішою, а